Київський центр незрячих вітає вас з Великоднем! Сьогодні ми розповімо про історію і деякі цікаві традиції святкування Великодня. Відомо, що свято відзначається на честь Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Але чому свято також називається Пасха? Історично християнський Великдень святкувався у неділю після єврейського свята Песах, адже відповідно до Євангелія Ісус воскрес наступного дня після Шабату, тобто суботи. У юдейських племен ще п'ять тисячоліть тому Песах був святом отелення худоби. Потім його пов'язували із звільненням єврейського народу з єгипетського полону. Саме слово «Пасха» і походить від назви старозаповітного свята Песах. В перекладі з івриту слово «Песах» означає «пройти». Пасхальне ягня в юдеїв стало прообразом Христа, тому Христос іменується також Агнцем Божим. Традиція фарбувати і дарувати яйця йде від легенди про те, як Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тіберія, щоб розповісти йому благу звістку про Воскресіння Христове. Вона сказала: «Христос воскрес!» і подарувала імператору біле яйце, яке символізувало життя. У відповідь імператор тільки розсміявся. Воскресіння так само неможливе, як не може це біле яйце перетворитися на червоне. Але не встиг Тіберій закінчити фразу, як яйце стало червоним. Воістину воскрес, промовив вражений Тіберій. Пофарбовані в червоний колір яйця символізують відродження наше кров'ю Спасителя Ісуса Христа, пролитою на хресті. В Україні ще з давніх часів до Великодня яйця прикрашали візерунками. За повір'ям, розфарбовані яйця писанки мають цілющу силу. Великодня Пасха у християнстві символізує незриму присутність Ісуса. Церковний хліб циліндричної форми, який випікається в церкві в переддень Великодня, називається артос – квасний хліб. Випікання домашньої паски – це продовження цієї церковної традиції. Паска – символ Воскресіння та Небесного Царства. Це хліб вічного життя, символ Агнця Божого, який був розп'ятий за наші гріхи на хресті. Як пише апостол Павло, наша Пасха – це Христос, який був принесений у жертву. Після Воскресіння Ісус Христос приходив до своїх учнів під час їх трапез. Тоді всередині столу місце не займали і залишали для Ісуса хліб.
Згідно з християнською традицією, віряни посвячують великодні кошики. Кошик можна прикрасити зеленню, яка символізує безсмертне життя. Традиційно кошик накривають вишитим рушником, символом вічності. Часто до кошика ставлять свічку. Свічка – це нагадування про Бога, який приніс світло для світу. Насамперед на освячення потрібно принести Пасху, адже вона є символом Воскресіння, хлібом вічного життя. Також святять яйця, писанки, крашенки, атрибут свята та символ нового життя та Воскресіння. Вино кагор – єдиний алкоголь, що дозволено освячувати. Святять сир, масло та інші молочні продукти. Так само, як немовля хоче маминого молока, так і людина Божої благодаті. Масло та сир символізують жертвеність Ісуса. Також святять сіль, адже у Біблії сіль символізує спосіб зв'язку між Богом та його народом. Недаремно під час нагірної проповіді Ісус називає учнів сіллю землі. У світлий день Воскресіння Христового ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість святкувати Великдень і бажаємо всім українцям здоров'я, щастя, миру і Божого благословіння.